Погляньте в синьо-жовті очі, заплакані від болю та біди. Вони у муках є щодень, щоночі, бо терплять біль нестерпної війни. І в багатьох у серці є надія, вона горить в молитві на устах. І в українців народжується мрія, що Бог почує цей нелегкий час, що Він прийде і явить свою милість, всім кличучим Його Він захистить, хай переможе Божа справедливість, бо тільки Бог все може зупинить. Боже, хай знову радісними будуть очі, яскравими хай будуть кольори, щоб мир настав і вдень, і вночі, щоб хліб не був із присмаком війни. Хай люди не втрачають своїх рідних, хай зникне вища ступінь зла, і більш не бачити домів розбитих, і щоб не чути, як плаче дітвора.